Любі друзі, всім доброго вечора. Дякую, що ви тут. Е, Почнемо одразу з справи. Сьогодні у нас фільм е, Goodfellas, або, як у нас вказано на постері, треба зробити це канонічно, Buenos Muchachos у нас сьогодні. І я одразу почну з претензії до цієї назви. Справа в тому, що е, українською її переклали як «Славні хлопці». І я думаю, що це мавпування з російського перекладу «Славні парні», враховуючи, що йдеться про гангстерів. Ну от ви можете собі уявити, щоб якогось гангстера, там реально крутого бандита хтось назвав «Ти славний парень», і ще б назвали милим, їй богу. От, по факту, Goodfellas на місцевому діалекті, скажімо так, це означає щось типу крутий пацан, там, конкретний кент, щось таке. Тому якби воно називалось, скажімо, там, реальні пацани, або там круті, там, крута братва, це було б набагато ближче до істини. Ну, але сьогодні вони у нас хай будуть просто Goodfellas або Buenos Muchachos. Якщо ми говоримо про кіно, про гангстерів, то треба, мабуть, почати з того, щоб трошки розповісти взагалі про таке явище, як гангстери в Америці, тому що воно доволі обширне і набагато більше, ніж ми звикли бачити у кіно. І тут треба почати дуже здалеку. Я тут колись уже представляв спагетті вестерн, де детально розповідав про освоєння Америки, про освоєння фронтиру і про епоху Дикого Заходу. Коли вона закінчилася і на території Сполучених Штатів тоді вже е, наступила активна, скажімо так, активна розбудова, активне збагачення, активне все. Ця земля стала, ну, такою, можна сказати, Ельдорадо, країною мрій. Вона була багатою, там було багато ресурсів, вона швидко росла, розбудовувалася, багатіла. І, власне, тоді, на початку двадцятого століття, вона сформувалося таке поняття, як американська мрія. Вона існувала в міфах як країна або земля, де кожен, хто туди потрапляє і щось чимсь займається, робить свою справу, він може добитися успіху. Тобто всі селфмейди, всі там прийшов і зробив себе сам. Америка була, знову ж таки, в міфологічній уяві по всьому світі, от саме такою країною, куди кожен може приїхати і зробити себе. І, звісно ж, на такий міф туди линули купа мігрантів, власне, з усього світу, і в тому числі з Європи, в тому числі з України, з Ірландії, з Польщі і з Італії, що в контексті фільму буде особливо важливо. Але казкових земель не існує, країн Ельдорадо не існує, і, звісно, групи мігрантів, які линули на простори Америки, вони зіткнулися з купою проблем. А держава, державні інституції їх, як правило, ну, їм там, по-перше, були не дуже раді. От корінні, так скажімо, люди, які приїхали і колонізували ці землі раніше, були їм не дуже раді, а держава не завжди е, рвалася ці проблеми вирішувати. Ну і взагалі соціальні державні інституції у молодій країні, вони працювали так собі. От, коли соціальні державні інститути не працюють, люди починають гуртуватися і шукати справедливості де-інде, або творити її самостійно, тими методами, які їм доступні. Але Америка дійсно багатіла, розвивалася, і начебто все було добре, але мігранти вже формувалися у певні групи, у певні комуни, вже так якось окремо дружили між собою, напрацьовували якісь зв'язки, от, і будували, ну якщо не державу в державі, то принаймні гуртувалися навколо там етносу, земляцтва, ще якихось речей. А потім у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році сталася Велика депресія. Е, економіка США просто рухнула, купа людей залишились без роботи, без майбутнього, в жорсткому стресі. Ну, діти не доїдають, незрозуміло, де брати ресурси, де брати гроші. Держава виявилася неспроможною, знову ж таки, вирішити нагальні проблеми. І вже сформовані мігрантські структури для багатьох людей стали е, таким собі оплотом е, чогось стабільного, бо вони вже звикли існувати, ну якщо не окремо і автономно від держави, то принаймні не так залежно, як всі інші. І саме в цей час, звісно ж, е, стається пік організованої злочинності, тому що бідність, складна економічна ситуація, відсутність ресурсів, вона штовхає людей на злочинність, тому що всі хочуть їсти, їжу десь треба брати, ресурси десь треба брати. Починається вбивства, пограбування і так далі. І стається такий пік, сплеск організованої злочинності, в тому числі і серед етнічних мігрантських груп. Але оскільки там уже все було організовано і структуровано, зрештою оці самі ганстери, яких ми знаємо по американських фільмах, приблизно в той час і сформувалися. І вони зовсім не сприймалися народом, людьми як щось негативне. Власне, у нас є такий культ поклоніння бандитам, якщо хочете, якщо ми згадаємо таких персонажів, там, як Робін Гуд, там, як, не знаю, опришків, розбійників, благо, такий взагалі е, е, троп благородного розбійника, благородного бандита, який вершить справедливість, він давно сформувався, він є, і зрештою, коли, знову ж таки, не працюють соціальні інститути, то люди дивляться на отаких от гудфеласів, насправді бедфеласів, як на щось, що може вирішити проблему і принести справедливість. Якщо ми навіть згадаємо того ж самого «Хрещеного батька» фільм, то там до Дона Корлеоне зверталися за справедливістю, його не сприймали як антигероя, хоча, звісно, насправді це було не так. Кримінал є кримінал.
От, е, ці структури сформувалися, навколо них виросла ціла культура, і вона не закінчилася з Великою депресією, вона існувала ще багато років. І у тисяча дев'ятсот сорок другому році народився е, в кварталі Маленька Італія один з героїв нашого сьогоднішнього вечора Мартін Скорсезе, син італійських мігрантів, який е, провів своє дитинство в кварталі, який назвали Маленька Італія, тому що там жили, власне, італійські мігранти, і, звісно, там теж були так звані готфеласи. І, звісно, Мартін своїми дитячими очима на всю цю атмосферу, на всю цю культуру поклоніння, непоклоніння, остерігання, на всю цю гангстерську культуру своїми очима дивився і в себе все це трошки впитував. В принципі, це таке поклоніння перед злом, якщо можна так сказати, воно дійшло і до нашого часу. Я думаю, що коли у нас в країні відбувається якась фігня, а вона відбувається постійно, то який-небудь батя на кухні постійно говорить щось типу «Я б їх всіх розстріляв! Я б їх всіх там от Сталіна на них нет!» До речі, про Сталіна, коли бандити або гангстери е, стають офіційною політичною владою, це стає злочинна диктатура. У нас не так давно нами керували, нашою державою керували бандити. Не до столу буде сказано і не сьогодні, але такий чувак, як Леонід Черновецький, колись в інтерв'ю розповідав, як е, за часи Януковича боролися з дрібною корупцією, як одного якогось мілкого чиновника, який е, чи то не поділився, чи то вкрав більше, ніж необхідно. Його побили, закинули в мішок, кілька днів там потримали і потім кинули в квартиру дружині під двері. Зрештою, методи цілком собі старих гангстерських фільмів, і коли отакі от люди стають офіційною соціальною інституцією, ні до чого доброго це, як правило, не призводить. От, тепер переносимося у часі, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Мартін Скорсезе, вже крутий режисер, вже не хлопчина там з італійської, з маленької Італії, да? На зйомках фільму «Колір грошей». Це фільм не пов'язаний з мафією, це кіно про більярд, про більярдиста з Полом Ньюменом і Томом Крузом. От, читає газету. І у цій газеті бачить рецензію на книгу «Розумник» італійського письменника Ніколаса Піледжі. Я сподіваюся, що я правильно вимовив його прізвище. От, ця книга розповідає, Ніколас Піледжі – це кримінальний журналіст, от, письменник, і книга розповідає про злет та падіння відомого в Америці мафіозі Генрі Хілла та його бандитів-соратників. Мартін Скорсезе, заінтригований цим рецензією анонсом, це таке прев'ю, книга ще не вийшла, він настільки заінтригувався, що через свої зв'язки у видавництві зміг дістати примірник ще до того, як книга, власне, з'явилася. Він прочитав цю книгу, і вона його захопила. Він побачив величезний потенціал для екранізації От, і захотів, власне, втілити це в життя. Мартін потім розповідав, що каже, я це все прочитав, і я згадав своє дитинство. Я в дета... Там було в деталях описано, як ці люди одягаються, як вони говорять, як вони себе поводять. І я от в дитинстві бачив точно те саме. Він помітив таку деталь, і знову ж таки потім розповідав в інтерв'ю, я помітив, що найгучніше кричать ті, хто має найменшу роль там в банді, в якійсь структурі. І навпаки, ті, хто стоять вище, вони завжди виховані, вони мають елегантні манери, вони спокійні, як двері, але коли вони йдуть по вулиці, всі відчувають великий потік сили і розбігаються. Він говорить про це майже захопленням, але потім говорить, але коли я це все бачив, коли я це все пам'ятаю, мені було вісім років. От, тобто восьмирічна дитина у маленькій Італії бачила мафію саме так. От, він зв'язався з Ніколасом Піледжі, вони написали сценарій, і потім у Мартіна, як у творчої людини, з'явилися сумніви. Він сумнівався, у нього перед цим уже був досвід фільму «Злі вулиці», він уже з темою мафії і гангстерів працював. От, він сумнівався, повертатися до неї, не повертатися. От, Марлон Брандо, до речі, радив йому не повертатися. Він говорив йому: Мартін, ти вже зняв «Злі вулиці», ти показав гангстерів у скаженому биці, бику, биці, Реджин Булі. Реджин Булі. Воно тобі не треба, залиш цю тему, да. Ну, провідміняйте правильно, я не, не шарю. <laughs> Так. От. Е, і Мартін, зрештою, майже послухав, але дав сценарій почитати ще двом своїм друзям. Майклу Пауелу і монтажерці Тельмі Шунмейкер. Я не забув це прізвище, я дуже боявся його забути.
Як як?
От. Тельма Шунмейкер.
Ще раз.
Шунмейкер. Тельма. Тельма. От. Е, вони теж прочитали цей сценарій, і Майкл Пауелл зателефонував Мартіну і сказав: блін, це чудово, я навіть не здогадувався, що таке життя, як там написано, існує. Ти маєш це зняти, чувак, ти маєш, курва, це зняти. І його вмовили, а оскільки він і сам хотів, а проти був, ну не те, щоб проти, а радив цього не робити, виключно Марлон Брандо, ну Марлон, Марлона ніхто не послухав. Марлона, да. Марлона, на превелике щастя, ніхто не послухав. От, тому ми маємо цю стрічку. Е, окремо слід виділити е, каст. Каст просто шедевральний, що зрештою і зробило цей фільм таким культовим. Е, у нас є така тріада головних героїв, і з кожним із них, з кожним актором на цій ролі є певна історія. Головний герой Генрі Міллер, його у нас грає Рей Ліотта. І це найвідоміша роль, в принципі, в його кар'єрі. От, е, дуже цікаві обставини, за яких е, Рея Ліотту Мартін Скорсезе вирішив запросити на цю роль. Одного разу на Венеційському кінофестивалі е, Мартін Скорсезе представляв фільм «Остання спокуса Христа».
От. А оскільки цей фільм був дуже скандальним, і там Мартіну погрожували релігійні фанатики, там погрожували спалювати кінотеатри і все таке, то Скорсезе ходив, ходив з бодігардами, ходив з охоронцями, тому що це Венеція, Ватикан поряд, фанатики, ну все ж може бути. Коротше, він ходив з охороною, змушений був е, ходити з приставленою охороною. Тут до нього йде Рей Ліотта привітатися, «Хей, Мартін!» Біжить до нього, ну, це експресивні дорослі чоловіки, вони там обіймаються, все таке. І один з охоронців, який чомусь не знав, хто такий Рей Ліотта, схопив його за руку. А Рей спокійно, з гідністю, виважено вихопив свою руку і дав зрозуміти, що він не становить небезпеки. І Мартін про себе відзначив, з яким спокоєм, гідністю і впевненістю він це зробив, що він потім знову ж таки розповідав, що, блін, мені це нагадало, як в дитинстві оці Годфелласи себе поводили. Так прям з достоїнством, трошки так звисока. Словом, йому нагадало це вайб оцих от мафіозі, і він вирішив запросити на роль, власне, Генрі, Генрі Хілла, Рея Ліотту. З Робертом Де Ніро історія трошки простіша і навіть стандартна для цієї парочки, оскільки вони давні друзі. От, то Роберту Де Ніро Мартін теж дав е, прочитати сценарій і запитав: «Роберт, кого б ти порадив взяти на роль цього персонажа?» Я забув його ім'я, sorry. <laughs> От. Роберт читає, читає, для мене, я хочу, я хочу. Ну, власне, зіграв, вийшло шикарно. І е, окрема історія з Джо Пеші. Щодо запрошення на роль, воно було доволі звичне, роль під нього підходила, вони теж друзі, тому він просто запросив друга. Але в чому фішка персонажа Джо Пеші? Е, йому Мартін Скорсезе дозволив у діалогах абсолютно, ну, якщо не зовсім повністю, на дев'яносто відсотків імпровізувати. Тобто там є якась задана ситуація, а далі Джо Пеші імпровізує зі своїм вайбом, зі своєю експресією. От, і з цього вийшов шикарний персонаж, за який Джо Пеші потім отримав Оскар за кращу чоловічу роль другого плану. І з цією деталлю пов'язано дві е, цікаві історії, пов'язані з наступним фільмом Джо Пеші «Один дома». Одну з цих історій нагадала Наталка, яка тут сидить, що коли е, Джо Пеші імпровізує у Скорсезе, йому там, він там грає бандита, причому такого доволі отмороженого, йому там дозволено матюкатися. Там fuck, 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 вот это вот все, да. Але коли так само імпровізувати в певних сценах йому дозволили на фільмі «Один вдома», дитячому новорічному кіно, Ну, там уже так не можна, але ж Джо Пеші звик. А кіно знімалося там, ну вони навіть трошки накладалися один на один. І були багато комічних ситуацій на зйомках «Один дома». І ще у цьому фільмі є одна культова сцена, культовий діалог, де герой Джо Пеші, Томмі Девіто, його назвали смішним, і його це дуже вкурвало. Він каже: ти вважаєш мене смішним? Я смішний? От. Ця сцена стала культовою, на неї є купа пародій, навіть у мультиках. Але в чому прикол? Вже наступного року виходить фільм «Один вдома», який остаточно припечатав Джо Пеші як комедійного актора. І тепер весь світ досі знає, що Джо Пеші смішний, як би герой його обличчям і голосом не стверджував інше у Goodfellas, Buenos Muchachos, славними парнями я їх не назву. От. Е, варто окремо сказати про Тельму Шунма... Шун... Шунмейкер. Шунмейкер. Тельму Шунмейкер. Це дуже крута монтажерка, подруга Скорсезе, і, власне, монтаж є однією із фішок цього фільму, яка перетворює, ну, здавалося б, звичайну гангстерську історію, таких фільмів купа, от, на, ну, справжній витвір мистецтва. Вона теж за монтаж номінована на купу нагород. Тут є сцена, коли двоє героїв, головний герой з його жінкою, через чорний вхід заходять в клуб, який називається Копакабана. І оця сцена, я не буду спойлерити, що там, але ця сцена вважається еталонною з точки зору монтажу. Ви це побачите, я думаю, тут, тут є професіонали, які цим займаються, я думаю, ви це зацілите. От, і наостанок я хотів би процитувати Мартіна, що він у підсумку говорив про цей фільм. От. Я не буду його називати славними хлопцями. <clears throat> Goodfellas – це обвинувальний акт. Я мав зняти цей фільм так, щоб змусити людей обуритися цим станом речей, організованою злочинністю і тим, і чому вона працює, чому вона існує, що в нашому суспільстві дозволяє діяти так легко і масштабно. Головні гангстери зазвичай уникають покарання. Чому? Я не маю жодного уявлення чому. Тож, ми зараз, зараз Вадим натисне якусь там кнопку, яку він має натиснути. Ми з вами заслухаємо обвинувальний акт і побудемо м, суддями, присяжними, мімокрокодилами, адвокатами, ким завгодно. Це вже ви собі оберете, ким ви побудете. А поки що, приємного перегляду. Дякую.